Я Бутенко Надія Миколаївна, сорок шостого року народження. От, е, ж- ожидала на остановці е, світлофор, щоб загорівся зелений світлофор. От. Тут е, пролітає Беркут машина, урізається в другу, відлітає крило і летить на нас крило. Чоловіка вбило на смерть, а мене откинуло, покалічило, я три місяці лежала в больниці. Ніхто не прийшов, ніхто не явився.
Ну, понятно. Так расскажите, сколько лет уже рассматривается это дело?
Вісім років, вісім років.
Вісім років. І вироку зараз немає.
Немає.
Я понял. А я насколько знаю, что тот человек, который вас сбил, он зараз займає певну посаду в правоохоронних стру- структурах.
Ну, говорять, що його не, не уволили, його, йому ще присвоїли майора.
Е, з- За те, що вам він вас збив?
Що мене збили, вбили людину і присвоїли героя, і він працює. Чи то майора.
Понятно.
Уже прокурорів дуже багато помінялося. Прокурорів помінялося, слідувателі мінялися, закривали діло, відкривали.
Е, Суд упереджено розглядає цю справу чи ні?
Звісно, а я, я ж не нарушала.
Упереджено, да?
Представники прокуратури не з'являються на судове засідання вже більше двадцяти п'яти разів. Насправді це нонсенс, тому що працівник міліції, працівник Беркуту, який керував службовим, до речі, автомобілем ще в дві тисячі шостому році, дійсно порушив правила дорожнього руху, це підтверджують сім експертиз. І остання комплексна автотехнічна транспортно-трасологічна експертиза також підтверджує це все. І допитаний в судовому залі експерт підтверджує, що були порушені правила дорожнього руху з боку саме співробітника міліції, але його не відсторонили від виконання службових обов'язків. Мало того всього, в справі мають три прокурори. Прокурор як представник держобвинувачення, прокурор колишній суддя і прокурор захисник обвинуваченого, колишній також прокурор.